Саме через цю емоцію ви маєте постійну фонову тривогу або навіть панічні атаки. Вітаю, мене звати Юлія Золотаренко, я енергопрактик та спеціаліст з психосоматики. Вже більше 300 моїх клієнтів позбулися тривожного стану та почали жити щасливо. Приходьте і ви в онлайн-роботу. А зараз я вам розповім про одну з ключових емоцій, яка тримає в вашому тілі відчуття тривожності, відчуття, можливо, паніки або відчуття, яке вже провокує панічну атаку. І ця емоція називається сором. Як воно працює? Коли ви є в певному середовищі або в певній ситуації, у вас в голові є схема «я не така, а всі люди нормальні». Тобто я менша, вони більші. Відповідно, в цю схему, в це переконання ви вірите. І коли ми стаємо на рівень нижче від інших людей, тобто ставимо себе на рівень нижче, то нам стає некомфортно, нам стає незручно. І ми боїмося щось не так сказати, не так зробити. Це відчуття сорому якраз приходить саме на це переконання. Відповідно, коли ми щось говоримо, вже проявляємося, нам автоматично стає соромно і автоматично з'являється тривога, як переживання, а як про нас подумають, як нас сприймуть зі сторони. Коли ви заберете в собі, зміните оцю схему переконання про себе, тому що мозок в це вірить. Все, що ви думаєте про себе, ви в це вірите. Для вас це ваша реальність. Якщо ви забираєте, трансформуєте це переконання, то вам не буде потреби постійно відчувати себе некомфортно і соромно. Відповідно, ваша тривожність мине. Будьте здорові, пильнуйте за своїм ментальним здоров'ям і приходьте в онлайн-роботу.